Ану, знайома ситуація. Перевіряєш робочу пошту, а на годиннику вже за північ. Або, скажімо, відчуваєш якусь таку дивну провину, коли просто відпочиваєш. У нашому світі, який, здається, ніколи не спить, межа між роботою та особистим життям стає, ну, все більш і більш розмитою. Так от, сьогодні давайте розберемося, яка ж ціна цієї постійної доступності і, головне, як у цьому всьому знайти гармонію. І от справді, чому про цей баланс зараз говорять буквально звідусіль? Це що, просто черговий модний тренд, який ми підхопили з соцмереж? Чи все ж таки це, ну, справжня життєва необхідність для нашого ж добробуту? Давайте з'ясуємо.
І знаєте, відповідь може справді здивувати, бо йдеться зовсім не про звичайну втому чи, скажімо, поганий настрій. Ні, ставки тут набагато-набагато вище. Ігнорувати цей дисбаланс – це не просто якась там незручність. Це, по суті, прямий шлях до повного виснаження. Шлях, який загрожує буквально всьому, що для нас є важливим.
Отже, перший і, мабуть, найсильніший удар припадає саме на нашу психіку. І це не просто слова. Всесвітня організація охорони здоров'я недарма визнала професійне вигорання отим, що викликане хронічним стресом, офіційним медичним діагнозом. Подумайте тільки, постійна перевтома буквально висмоктує сили з нашого мозку. І як результат падає концентрація, наростає тривожність, а іноді це може завести і в глибоку депресію.
І ось тут, до речі, ховається дуже цікавий парадокс. Нам усім здається, що для того, аби бути продуктивнішим, треба, ну, просто більше працювати, так? Але ж ні. Купа досліджень доводить абсолютно протилежне. Саме якісний відпочинок робить нас не тільки ефективнішими, а ще й креативнішими. Він допомагає приймати справді зважені й далекоглядні рішення.
Це, до речі, чудово підсумовує одна цитата з дослідження Гарвардської бізнес-школи. Звучить вона так. Відпочинок – це не слабкість, а стратегія довгострокової результативності. Тобто, розумієте, це взагалі не про лінощі. Це про розумне, стратегічне інвестування у свій найцінніший актив – у власну енергію. Але, звісно, наслідки не обмежуються лише психікою. Наше тіло, воно ж теж платить за це і платить високу ціну. Хронічний стрес і постійна нестача відпочинку – це прямий зв'язок із підвищеним ризиком серцевих захворювань, з порушеннями сну, з ослабленим імунітетом. По суті, організм просто працює на знос, і в нього немає жодного шансу на відновлення.
Добре, із серйозністю проблеми, здається, розібралися. Але як вчасно зрозуміти, що ми вже підходимо до цієї небезпечної межі? Давайте зараз подивимося на так звані тривожні дзвіночки. Це ключові симптоми вигорання, які можуть стати таким собі чек-листом для самоперевірки. Ну що, впізнаєте щось із цього списку? Постійна втома, навіть якщо нібито й виспалися, це як розряджена батарейка, правда? Раптова дратівливість, яка з'являється нізвідки, мов грозова хмара над головою. Робота у вихідні, яка постійно перекреслює всі особисті плани. І, мабуть, найважче – оце відчуття провини, просто за спробу відпочити, нічого не роблячи.
Якщо хоча б кілька з цих пунктів здалися до болю знайомими, це не привід для паніки, зовсім ні. Навпаки, це дуже важливий сигнал. Кажуть же, що усвідомлення проблеми – це вже половина її вирішення. І це справді так. Це просто можливість трохи пригальмувати і почати щось змінювати у своєму підході.
Гаразд, від діагностики переходимо до конкретних дій. Що ж саме можна зробити, щоб повернути собі цю гармонію? Зараз ми розглянемо п'ять цілком практичних кроків. Такий собі базовий інструментарій, з якого можна почати.
Давайте пройдемося по цих кроках. Отже, перший. Почніть планувати відпочинок так само серйозно, як і робочі зустрічі. Буквально, запишіть його в календар. Другий крок – встановлюйте чіткі межі. Наприклад, визначте час, після якого всі робочі питання просто відкладаються на завтра. Крапка. Третє. Цифровий детокс. Ну хоча б кілька годин на день без екранів. Просто дайте мозку перезавантажитись. Четверте, і це суперважливо, здоровий сон. Це ж не розкіш якась, це наша біологічна необхідність. І нарешті п'яте. Просто пам'ятайте про сенс. Час від часу нагадуйте собі, що робота – це лише одна, хоч і важлива, але тільки частина великої мозаїки під назвою «життя».
Дивіться, практичні кроки – це, звісно, чудово. Але, а що, якщо сама наша ідея успіху і є частиною проблеми? Адже для справжніх глибоких змін потрібен зсув саме у мисленні. Давайте спробуємо поглянути на таку собі нову філософію успіху, яка виходить далеко-далеко за межі кар'єри.
І ось її ключова ідея. Вона дуже проста, але, якщо вдуматися, революційна. Праця має бути частиною життя, а не його замінником. І знаєте, як тільки це по-справжньому усвідомлюєш, дуже багато речей ніби стає на свої місця, пріоритети одразу змінюються, і робити вибір на користь себе стає якось набагато простіше.
Так що ж це тоді таке цей баланс насправді? Це точно не якась там ідеальна формула п'ятдесят на п'ятдесят, забудьте. Це постійний, динамічний процес. Це, по суті, щоденний свідомий вибір. Вибір на користь свого здоров'я, своєї стійкості і, врешті-решт, на користь простої, звичайної людської радості.
І наостанок хочу поділитися думкою, яка, сподіваюся, змусить замислитись. Справжній успіх – це не лише досягнення, а й здатність насолоджуватися шляхом до них. Можливо, саме зараз і є час питати себе, а що таке успіх особисто для мене? І чи є в цій моїй формулі успіху місце для щастя? От просто зараз, у цю хвилину.